Десь далеко. Десь далеко.
Батько работав.
Дійсно, дійсно робив.
І так же само і нас навчив робити.
А ти прикормилася коло цих. І работаєш, і работаєш теж.
Да-да, а ви як
От чим де.
Да, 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 прикормилася.
От відрізняється робота
що в школі були двоєшники, що
Да, да,
та і цей.
зараз тунеядці.
прикормилася. Тобі хоч в під'їзді там прибирали, дома утеплив, лавку поставив.
Стидно тобі.
Зараз ти спитаєш.
Ти за п'ятдесят років в своєму під'їзді що зробив? Вікно хоч одне покрасив.
Це ж, це ж не стекло, це ж не стекла.
Не трогай девочку, Ир, не трогай девочку.
Але тепер послухайте, що я скажу, що це за пані.
Руки опустіть, трогай девочку.
Тихо! Тихо!
Пошел вон, гай, пошел
Руки опускайте!
Шановна громада, а тепер дивіться на цю даму.
вон. Пошел вон.
Ось вона, поверніть.
Конечно. Заберіть цього придурка, чого він женщин лапає?
От, дивіться, як вона любить Бучу.
Пошел вон, що ти на чіпляєшся?
Назбирала битого стекла.
Та, конечно, як він не чує, то що йому сказати? Якби нормальний чує, то він би невміняємий, теж не чіпляє.
А ну, дійди, я виступлю. Юра, забери. Значить, назбирали битого стекла, понасипали клумбочки, покрасили, одмили грошей. І от це наша, наш цвіт Бучі, який робить все хорошо для Бучі.
Так піди ти помий таких грошей, піди помий.
Ідіотом ти родився,
Стидота!
А що для вас не зробили?
ідіотом ти
Що для вас не зробили?
Стидота!
Да стекло не докинули просто, не хватило стекла.
А, твої слова да тобі в пазуху. Оце такі, оце так відмивають гроші, чуєте? Кору понасипали. Та кора стоїть, знаєте, скільки грошей оформляють? То можна заасфальтувати цю Бучу двадцять разів.
А ви знаєте чи ні? Ну ви знаєте, скільки та кора стоїть.
Ну що тебе припер? Тобі ж більш дають, одійди туди.
Та стань попрацюй і зароби грошей.
Та більше
Стань
Бо в
всіх тут
попрацюй
мене вже
дають.
і зроби таке саме зароби грошей.
алергія від тебе, чуєш, серйозно, одійди, одійди, пожалуйста.
Та до всіх від вас алергія, розумієте?
В школі двоєшники, взрослі тунеядці і обіжаються, що хтось заробляє. Стань, набий стекла. Стань, набий стекла так само і зароби.
Ну кого ти захищаєш? Ну ти подивися, йо, хоч приховайся з тим зонтиком.
Та двоєшників. Та двоєшників. Мама, папа, при чому тут? А самого мозги бувають.
Учив.
Ой, го.
Ото в сім'ї не без урода називається. Може, батьки й були.
Це велика морда.
Я вас не обзивала.
Ви ще не знаєте батьків, які на, на фронті були.
Руки убери! Руки убери! А він мене за барки буде хватати, да? Ні, він хватав. Він хватав.